Військово-патріотична гра школярів «Зірниця» відроджується. Після майже двадцятирічної перерви торік вона відбулася вперше. Переможцем стала волинська команда, тому Всеукраїнський науково-методичний семінар з підготовки до цьогорічних змагань організували у нашій області.
Головне завдання всеукраїнської військово-патріотичної гри «Зірниця» – виховання молоді і популяризація спорту. Торік, вперше, майже після двадцятирічної перерви, школярі прийшли на старти і перемогу виборола волинська команда. Вона була сформована із учнів Маневицького району і очолював її дев'ятикласник Куклівської школи Володимир Кучерук.
Там багато було видів змагань. Саме більш нам понравився це човниковий біг і строєва підготовка. По цих видах ми добре виступили. Ну, ми з багатьох зайняли призові місця. Це нам дало поштовх для того, що ми виграли всі змагання. Саме перед змаганнями ми настроїлися дуже. Ми такий заряд емоцій отримали, і ми настроїлися і на одному темпі все пройшли всі змагання. І це нам дуже допомогло. Саме командний дух в нашому дружньому колі нам допоміг все це виграти.
На всеукраїнському науково-методичному семінарі в Луцьку організатори гри обмінялися досвідом і напрацюваннями. Гра «Зірниця» започаткована тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. У дві тисячі дванадцятому її не просто скопіювали, а вклали новий зміст.
Це не зовсім відродження. Із відродження ми взяли тільки назву «Зірниця», а весь зміст вкладено наш український, новий. І, звичайно, що традиції честі, доблесті, вони були завжди, відроджувати їх не треба. Ми їх тільки переносимо на дітей і вчимо їх бути патріотами вже з раннього віку.
Є представники всіх областей з України, є представники міністерства, Інституту інноваційних технологій, які є організаторами цього. Співорганізаторами є військовий ліцей наш обласний, управління освіти, перш за все, і наш центр. Метою цього семінару є на сьогоднішній день скоординувати дії організаторів, щоб другий етап, другий раз вже, яка гра буде в наступному, мала більш чіткий характер.
Гра «Зірниця» передбачає такі етапи боротьби за перемогу: вогнева підготовка, долікарська допомога, метання гранати, спортивні змагання, воєнізована естафета «Десант», конкурс строю та пісні, військова історія.
На рівні районів визначають переможців серед загальноосвітніх навчальних закладів. Потім відбувається всеукраїнська, всеобласна гра «Зірниця», де від кожного району представляються команди, і за результатами цих змагань формується збірна команда України, яка в цьому дві тисячі тринадцятому році буде брати участь у цих змаганнях, які відбудуться в місті Миколаєві.
Перемога на всеукраїнських змаганнях торік зробила популярною команду з Маневицького району.
Нам саме сподобалося, як нас зустрічали вдома.
У нас так перший раз було. Ми таки приїхали, такі стомлені з дороги, а нас так піднесли, що ми так перше в селі навіть, що ніхто область не вигравав, а то ми два рази область виграли і Україну. То вже всі говорили про це, про це, що ми так.
Тепер, мабуть, від дівчат відбою немає.
Ну да, <laughs> як без цього? Хто ж хоче знаменитості все-таки.
Гра "Зірниця" дає духовний і психологічний вишкіл, готує молодь до виконання конституційного обов'язку – захист батьківщини.